Найбільш цинічно, що вони всі вийшли під заставу. Всі, про кого ти говориш, фігуранти плівок Міндіча, яких вдалося затримати, зловити фактично.
От.
І вони перебували в СІЗО, і вони всі вийшли під заставу. А в детективів НАБУ не було можливості вийти під заставу. Ми знаємо, як знущалися, власне, над батьком детектива Магомед Расулова. І проблема в тому, що я хочу зрозуміти, зараз генпрокурор зрозумів, що немає Єрмака, треба швидесенько все відкатати назад, щоб українці забули. Але я хочу зрозуміти, хто буде нести юридичну відповідальність за те, що людина знаходилася в нелюдських умовах, детектив НАБУ, в цьому СІЗО. Зараз, власне, змінений запобіжний захід. Він, зрозуміло, що він скасований фактично, так, він просто повинен з'являтися на виклик слідчого, але е, не може на посаді генерального прокурора знаходитися людина, яка кидає за грати всіх тих, а кому особисто дає вказівки пан Єрмак давав. Зараз е, хочу задати питання е, собі, хто зараз дає вказівки генеральному прокурору Кравченку вести себе так, як ми говорили на початку цієї розмови, що він особисто прийде за кожним. За детективами НАБУ він не прийде, наскільки я вже розумію, тому що все суспільство сколихнулося, але е, він багато що за ким може прийти, враховуючи, що абсолютно ручне зараз також є Д Б Р, на, відповідно, до Банкової, тобто вони взагалі не мають ніяких незалежних запобіжників, то я чекаю, що вони за військовими скоро почнуть приходити.
Угу.